Друзі, всім привіт! Я сьогодні коротенько і з доповіддю. Як обіцяла, показую вам фаленопсис Rainbow Dance, який ми з вами купували нещодавно в крайньому завозі у Регінки. То в мене щастячко. У мірках моєї зарплатні, то цей фаленопсис не з дешевих. Я показувала вам їх, що сама розеточка у цього фаленопсиса не особо крупна, коренева схожа на те, що нещодавно обмотана свіжим мохом і посаджена із горщику розміром 1,7, посаджена у горщик розміром 2,4 дюйми. Тобто це саме той фаленопсис, який бажано б іще підростити до того, щоб він заквіт. Але мій фаленопсис був із квітконосом, і я була дуже щаслива саме тому, що я маю можливість впевнитись в тому, що фаленопсис буде квітнути саме тією квіткою, якою заявив садівник. І на моє щастя, диво сталося. У цього фаленопсису було декілька бутонів, але перший із бутонів він відсушив одразу, другий он також починає підсихати, але є ростючий кінчик, на якому є ще бутончики, і, можливо, б він іще проквіт. Розквітнув він саме тією квіткою, яку і заявляв садівник. Особливого захвату від цієї квітки в мене немає. Квітка не згарбна, але це й не дивно, бо фаленопсис занадто молодий для цвітіння. Але саме те, що він розквітнув вже з пелорічною формою квітки, то це мене дуже влаштовує. Подобається ігра кольорів на цій квіточці. Вона щось, знаєте, кшталт цеглини, червоної цеглини. Ну, але ви самі бачите, квіточка ще досить незгарбна. Що я хотіла ще вам зауважити, бо саме цю інформацію я почула вперше. Зазвичай, коли у фаленопсису велика губа, їх ми називаємо бігліпами. Але ось з такою губою, круглою губою, такі фаленопсиси називаються нотліп, тобто відсутня губа. Вчора на Фейсбуці Регіна викладала пост про наявність цих фаленопсисів у її крамниці. І під її постом, а потім і у своїй стрічці я показувала цю квіточку і казала: дівчата, не вагайтеся, щоб потім не купляти фаленопсис, бажаний фаленопсис за тисячі, купуйте краще підлітка, і він 100% у цьому, принаймні у цьому завозі, проквітне тією квіткою, як заявляє садівник.
Тож виклала спочатку на Фейсбуці, а потім згадала, що обіцяла і вам розповісти, чи розквітне він так, як треба. То ось, як бачите, квітка саме та, яку показував садівник. Спочатку я хотіла цей квітконіс залишити. Але потім, знаєте, все ж таки розум взяв верх. Рослина молода, рослина не розвинена, коренева ще занадто слабка. І щоб не втратити його, краще квітконоса я зріжу. Ось такі в мене сьогодні новини для вас. Бажаю, щоб і ваші квіточки розквітали саме такими квіточками, які вам хочеться, про які ви мрієте і які ви купували, щоб не було ніяких сюрпризів. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей.